Вітаю, друзі, 2 липня. Сполучені Штати Америки призупинили постачання Україні критично важливої зброї, боєприпасів. В перелік потрапили десятки перехоплювачів «Патріот», тисячі 155 міліметрових снарядів, більше 100 ракет Hellfire, більше 250 високоточних ракет GMLRS, а також десятки ракет Stinger і AIM та гранатомети. По інформації NBC News, мова йде про озброєння, котре було схвалено в рамках президентського механізму екстреної допомоги Україні під час <clears throat> адміністрації Байдена. Рішення прийняте міністром оборони Сполучених Штатів Америки Пітом Хегсетом через тривогу з приводу зменшення, значного зменшення власних запасів після багаторічної підтримки України і операцій на інших військових театрах. При такому розвитку ситуації Україна опиняється на межі. Збройні сили Російської Федерації просуваються на фронті, а в тилу не затихають російські удари на фоні повної деградації, повної зупинки протиповітряної оборони. Друзі, що означає це рішення для України? Давайте будемо розбирати. Перш за все, це означає, що ППО над Києвом, Одесою та іншими містами буде не працювати. Фактично немає чим працювати, немає чим збивати ані ракети, ані шахеди, ані гвинтокрили на фронті, літаки і так далі. Тобто, фактично, небо України стає беззахисним. В контексті цього, а це буде відчутно вже в найближчі дні по ударам росіян, я б категорично рекомендував, як і раніше, мешканцям великих міст їх, якщо не покинути самим, то хоча б евакуювати діток.
в село, маленькі містечка, де нема військових баз, інфраструктурних об'єктів і так далі. Я думаю, що переконаний, що Російська Федерація скористається цим рішенням США і посилить удари по Україні, повітряні. Про санкції і їхнє посилення проти Російської Федерації з боку США говорять всі, хто завгодно, крім Трампа. Трамп про це не говорить, він навпаки каже, слідкує за російським наступом на Сумщині. Що він там хоче побачити? Здається, він чим більше буде успіхів Російської Федерації, тим підштовхуватиме далі Україну до мирної угоди. А чим далі в ліс, тим гірша мирна угода буде. І якщо зараз не прийняти серйозних рішень, державницьких рішень, то дійде до капітуляції. Це не жарт. Путін і Трамп грають чотири руки. І це абсолютно зрозуміло, я про це говорю не перший день, не перший тиждень, не перший місяць. І зараз є тільки один шлях – державницький, заради порятунку держави, заради порятунку життів українців, життя цілої української нації і майбутнього наших українських дітей. Мова про що? Мова про те, що зараз потрібно негайно звертатися до Дональда Трампа про посередництво, про перемовини, про мир, перемир'я по лінії фронту. Поки що це можливо. Поки що це можливо. Далі можливості будуть звужуватися. Паралельно потрібно будувати сучасну лінію Маннергейма з лябами, ребами, бункерами. Потрібно будувати таку лінію, об яку розіб'ється хвиля наступу ворога, люба хвиля. І найменше страждатимуть наші воїни. Для того, щоб на цьому не крали мільярди, бо на попередніх оборонних спорудах вкрали мільярди і намалювали замість лінії Маннергейма, намалювали лінію Міндіча. Тобто на папері лінія є, бабки в них в кишенях у Міндічів, а в реалі її немає. То от жорсткий контроль, Невідворотність покарання за кожну вкрадену копійку. Це друге. І третє. Говорити людям правду. Правду про переговори, правду про ситуацію на фронті, про ситуацію в повітрі, про загрози, які виникають. Україна перебуває в жорстких умовах війни, в жорстких умовах російської агресії, яку нічим виправдати не можна. Але кричати, бігати, агресор, негодяї, ми їх, ми там, треба реально оцінювати сили. І треба думати про порятунок держави, про порятунок нації, про порятунок життів українців. Якщо зараз ці рішення прийняті не будуть, а США зупинять поставки, до речі, я хочу звернути вашу увагу на одну особливість. Вони зумисно сказали через стощення на складах, зменшення критичне цих боєприпасів. Знаєте, для чого це було сказано? Щоб не прийшов Зеленський чи хтось інший, там якийсь Макрон чи Стармер, і не сказали, так продайте нам за гроші. Вони скажуть, так нема чого продавати, ми не можемо продавати, у нас залишилось там тільки для себе, не дай Бог що. Там хтось нападе, якийсь терорист, якийсь наркокартель чи хто, а в нас нічого нема, не дамо. Тобто поставок не буде. Не безкоштовних ті, що при Байдені анонсувались і приймались, не за гроші. Це треба чітко усвідомити, приймаючи відповідні рішення. План і моє бачення, як зупинити це все, я вже озвучив. Чи піде по ньому Зеленський? Навряд чи. Тому бережіть себе, бережіть своїх дітей. Бо вони заробляють, вони продовжують війну заради бабла і перебування при владі, тримаються як гниди за того кожуха, і їм байдуже, скільки територій втратить Україна, скільки життів втратять українці. Тому бережіть себе, бережіть своїх дітей, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.